Сьогодні вівторок, ми знаходимося в храмі Святої Софії, і в нас традиційно в рамках нашої формаційної програми відбувається молитва Тезе.
За всіх скалічених і поранених військових і цивільних.
За вміння прощати.
За зцілення нас від всяких страхів.
За всіх воїнів, які зараз тримають оборону і знаходяться зараз на передовій.
В наших стінах колегіуму живе фактично вся географія нашої України. У нас є багато справді студентів із територій, які побомблені, які окуповані, які деокуповані. Фактично весь цей досвід, важкий досвід війни, він перебуває в тих стінах нашого колегіуму, і ми вирішили присвятити, власне, нашу молитву Тезе щовівторкову зціленню цих ран. І кожного разу спікером, ніби так, людиною, яка ділиться досвідом свого міста, власне, є людина з цього міста, за яке ми молимося.
Так виглядав мій будинок, коли вперше на розвідку після деокупації туди приїхала мама. Перший раз я виступаю так на публіку, але це важливо для мене розказати більше про своє місто, про те, яке місто було до окупації, про те, як, власне, російський наступ нас там застав, і про те, головне, як люди об'єдналися, щоб його відбудувати і щоб повернути все те, що в них забрала ця війна.
Таку Україну, карту України як пазл зробила наша сестра Юстина. І це справді така грандіозна велика робота, і вони просто тоді під музику в тиші складають цю Україну разом, всю Україну, всю нашу цілісну територію, і ставиться свічка на області, за яку ми молимося, за місто, якої ми молимося.
Христе, світло світу, хто піде за тобою, той має світло серця, життя світло. Христе, світло світу, хто піде за тобою, той має світло серця, життя світло. Христе, світло світу, хто піде за тобою, той має світло серця, життя світло.